Дівчатка, доброго вечора. Не знаю, як у вас, але в мене останнім часом все летить. Фени полетіли, бойлер полетів, в общем, не важно. <laughs> Щось не складається. Але я от дуже чекала цей от Turbobrush такий от. Це така от в мене хоча б якась радість. <laughs> Значить, дивіться, там деякі дівчата мене питали, просили показати, коли отримаю. Значить, быстренько показую вам. Це вони мені скидочку таку дали. Мішечок застежці такий. Значить, собственно говоря, сам фен такий. Ці от дві насадочки вправо-вліво для локонів. Дуже, до речі, класно завиває. Для чубчика сам браш такий. Расчесочка для вирівнювання і, собственно, сам фен. Ну, насадочка для сушіння. До речі, оця от розчоска дуже класно об'єм робить. Ну, прям класно. А це для чубчика класно підходить, вже пробувала.